Так, сьогодні Volkswagen Tiguan, що ми показували в Німеччині, от віддаємо нашому замовнику Роману. Машина е, на дуже класній комплектації, хоча й написано, що це Comfort Line, але тут і шкіра, тут і люк, і сліпі зони, все, і лед оптика, ну, сидіння з електроналаштуванням. Мені машина по комплектації взагалі сподобалася. Що ви скажете, як ви вирішили до нас звернутися, що відчуття?
Та, ну, дивилися, дивилися відео в YouTube, ну, як, як і всі ваші підписники. Сподобалось все, як ви, ну, розповідаєте у відео, предоставляєте про машину всю інформацію.
І саме головне, що по сумі, як домовились, все.
Да, по сумі нічого не змінилося.
Да, як
Як сказали, а поїхали ж ви в Німеччину і подивилися самі на місці, сказали суму і
на місці. В принципі, нічого не змінило. Так що замовляйте, друзі.
машина подобається. Все, всім рекомендую Андрія.
Так що, друзі, да, такі машинки є, замовляю. Ну, такої точної зараз комплектації да, навіть я не бачу. Це просто як отак вона вискочила, вони звернулись до мене і, в принципі, да. А так, є е, Tiguan Allspace, ну, там буде комплектація, е, значить, теж Comfort Line, Highline, ну, такої шкіри рижої, ну, немає. Буде просто Алькантара. Все, насолоджуйтесь.
Дякую, Андрій, за співпрацю.
Нас...
Мирного неба і слава Україні!
Да. Так, сьогодні ми нашому замовнику Ігорю віддаємо цей Ford Focus. Ми його показували, вибирали. Ну, до того ми з Ігорем спілкувалися, він до мене під'їхав. Вибрали спочатку в інтернеті. Ігор отримав огляд. Ну, спочатку дав завдаток, друзі, <laughs> так це робиться. Так що, якщо хочете, звертайтеся і віддаємо. Машина, початок реєстрації дев'ятнадцятого року, двигун тут один і п'ять сто двадцять кінських сил і звичайний автомат. Значить, це вже новітній Ford Focus четвертого покоління. Так, що скажеш, Ігор, по поводу?
Ну, скажу, що все відбулося відносно швидко. Дуже все сподобалося. Дуже дякую.
Все, так що, друзі, такі машинки є, і вони дешевше виходять, ніж Volkswagen Golf сім, а якщо вже з восьмим, то, то восьмий взагалі буде дорожче набагато. Так що замовляємо. Всього, пока. Друзі, доброго дня! Ви знову на моєму каналі. Мене звуть Андрій і проживаю я в місті Бориспіль. І займаємося ми купівлею, доставкою, розмитненням отаких цікавих авто. І сьогодні у нас на каналі ми їх вже показували.
Були в Німеччині. Особисто я їх вибирав в Німеччині на площадці, нашим замовникам скидував відео огляду, підключали комп'ютер. Тому в цьому відео цього вже не буде, друзі. Ну нема в цьому сенсу показувати вам одне і те ж. А якщо ви хочете, то можете подивитися на нашому каналі. Ми викладали ці відео з оглядами цих авто. Друзі, як би собі вибрати такий гарний автомобіль з Німеччини або з Європи, і щоб це було недорого, і щоб це було класно, і щоб воно було сучасне, і щоб воно було не фарбовано і з маленьким пробігом. От я сам так постійно дивлюсь, вибираю, вибираю, думаю, що б я вибрав би. І, друзі, я б такий би, щоб навіть купував би і в Україні такі от класні от автівочки, і недорого, як мені там бувають, люди нам пишуть десь там на Viber або на WhatsApp, та щось дорого, або та можна і в Україні за ці кошти купити. Друзі, ну купіть. Знайдіть отакого класного Volkswagen Tiguan, Tiguan Allspace, максимальний кузов на шкірі, друзі, максимальній комплектації, з віртуалочкою, з автоматом, з класними сімнадцятими дисками, високопрофільна гума, пробіг маленький, сто п'ятдесят сім, в максимальній комплектації. І за таку вартість, як ми зробили нашому замовнику. Я дивлюся, друзі, і в принципі в даний час на сайті Авторіо таких точно авто, аналогів по таким цінам, як ми нашим замовникам зробили, немає. Ну просто немає. Ну, ну якщо ви не вірите, то можете самі пошукати. Нашому замовнику ми допомогли купити отакий цікавий варіант Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, друзі, в Німеччині була зроблена перша реєстрація цього автомобіля в березні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми думали, що машина буде дві тисячі дев'ятнадцятий рік, но по ВІН-номеру митниця українська визначила, що це вісімнадцятий рік виготовлення. Тому, друзі, по вартості, сразу, друзі, по вартості ця машина вийшла чотирнадцять двісті сімдесят євро. Це вже на українських номерах повністю. І завтра ми нашому замовнику зробимо реєстрацію на нього. Це займає по часу десь приблизно двадцять хвилин. Це вже у нас фокус останнього четвертого покоління. І чим він відрізняється від того фокусу, що був до того. Тобто тут поставили звичайний автомат, гідромеханічний трансформатор із маленьким пробігом сто тридцять сім тисяч, друзі, всього лиш навсього. Машина по кузову не фарбована, це вже ми все показували. Машина має пробіг оригінальний сто відсотків. Друзі, чим цікавий цей Ford Focus? Значить, дивіться, Кузов у нього став уже більше. По розмірам довжина чотири метри шістдесят шість сантиметрів, ширина метр вісімдесят два і висота метр сорок вісім. Колісна база дві тисячі сімсот міліметрів. Друзі, дуже цікавий цей Ford Focus, уже суперсучасний. Зараз він випускається в такому виді вже. Він більше від того третього Фокуса. Но двигун тут у нас один і п'ять на сто двадцять кінських сил дизель. Це фактично той же самий двигун, що ставився на Фокусі третього покоління. Но автомат тут просто суперовий, тут так, стоїть така шайба. Далі все це ми вам покажемо. Дорожній просвіт у четвертого Фокуса заявлений до чотирнадцяти сантиметрів. Комплектація, середня комплектація біс. Но опції тут максимум, друзі, на таку середню комплектацію. Що має ця комплектація? Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, контроль за смугами ру-, руху і дистанційний круїз-контроль, а також сучасна мультимедіа, мультимедійний екран і мультимедіа Sync. Це вже останнього покоління з підключенням телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. І додаткові протитуманні фари, тут оптика у нас звичайна, дальнє, ближнє світло автоматичне, L E D денні, ходові вогні. Дуже класна функція для міста – контроль за сліпими зонами. Друзі, він так нафарширований, що на Volkswagen Golf сім таких опцій може і не бути. Задні вікна затоновані, це зроблено, мабуть, на заводі, таке авто замовлялось. І тому це дуже зручно. А колір білий, металік. На літо я, я вважаю, що це саме, що потрібно. По розмитненню митний платіж цього авто склав сто двадцять дві тисячі двісті гривень. В даний час по розмитненню Форди йдуть недорого, тому я раджу купувати такі авто. І це такий серйозний конкурент Volkswagen Golf сім. Ну, я вважаю, що він не гірше сьомого Volkswagen Golf, тому що тут звичайний автомат. Ну і по кузову він не менше, я думаю, може навіть більше від нього. Стан авто ми вже показували. Машина не фарбована, машина сто відсотків має оригінальний пробіг. І я думаю, наш замовник буде задоволений. Друзі, і отакий величезний Volkswagen Tiguan, ну я вважаю, що по розмірам він е, доганяє B M W X п'ять, це як мінімум, це як мінімум, а може навіть буде і більший. Розміри цього автомобіля, значить, довжина чотири метри сімдесят два сантиметра, ширина метр вісімдесят чотири і висота метр шістдесят сім. Маса його до одної тонни вісімсот вісімдесят кілограм.
Але двигун тут у нас звичайний два нуль ваговський, так, всі ви його знаєте. І потужність тут теж не максимальна, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Автоматична коробка передач Д С Г. Це робот з подвійним зчепленням. Ну, все це ваговське, сто відсотків. Чим цікава ця автівочка? Вона в супер лакшері комплектації. Тут така шкіра, друзі, все це ми вже показували і ще раз покажемо. Безключовий доступ, контроль за сліпими зонами, максимальне лед матричне світло, додаткові протитуманні фари, перед парктроніки, зад партроніки, дистанційний круїз-контроль, диски сімнадцять, високопрофільна гума у нас двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, тобто дуже цікава. І, е, значить, гума у нас італіянська Pirelli. Ну, можна сказати, ну, сім міліметрів як мінімум. Як мінімум сім міліметрів. Шкіра у нас комбінована. Рижа з чорними вставочками і сидіння з електроналаштуваннями. Віртуальна панель. Ну, машина супер топ лакшері комплектації, я так вважаю. Якщо ви знайдете таку машину недорого в Україні і не фарбовано з таким пробігом, я у вас її сам куплю. Друзі, знайдіть мені, і я у вас її куплю собі особисто, навіть не на продаж. Я б таку машину теж собі би взяв. Ну, і так як ця машина у нас сто відсотків дві тисячі двадцятого року, то розмитнення її вийшло, друзі, не дешево, не дешево. Нічого не поробиш, тому що в нашій де-, державі кошти потрібні. двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, друзі. А там уже дивіться по курсу, якому ви порахуєте, там яку валюту, яку схочете. Фінальну вартість я не буду озвучувати, тому що машина під замовлення тільки зі згоди замовника. А якщо кому буде потрібно таку машину, таку точно в даний час, е, зараз я не бачу, немає у нашого автоділера. Ну, є аналогічні в комплектації максимальні Highline. А також зверніть увагу на Ford Focus четвертого покоління. Я думаю, це такий серйозний конкурент Volkswagen Golf сім і Шкоди Octavia. І в даний час у нашого автоділера вони є. І в таку вартість ми можемо вам їх зробити тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч євро. І машини є як з двигунами два нуль, теж, друзі, є з автоматичною коробкою передач з пробігом до ста вісімдесяти тисяч кілометрів. Є нефарбовані, є з фарбованими незначно елементами кузова, а також з таким же двигуном на сто двадцять кінських сил об'ємом один і п'ять. Налаштував сидіння, сидіння налаштовуються звичайні механічні налаштування і Є електронний поясничний упор. Електричний. Значить, повний електропакет і електроскладання дзеркал. Тут у нас блок управління світлом. І дуже, дуже зручне у нас кермо, така шкіра м'якенька. Заводиться як звичайний Ford. Мультимедійно-навігаційний блок у нас Sync. Української мови немає. Android Auto, Apple CarPlay є. Не заблочений, як на Volkswagen. Що мені, друзі, сподобалось. І гляньте, який цікавий у нас автомат. Бачите, отака шайбочка. Камера заднього огляду. Драйв. Це у нас вже підключилась Android Auto. Камера заднього огляду і, і, і ставимо ми на паркінг. А також, ну, механічно, ну, самі ви можете переключати швидкості. Швидкість. А тепер я сів сам за собою. Так. Дивіться, спереді я відсунув, ну, для водія з ростом, як, мабуть, як два метри. І ззаді такий же точно може спокійно сидіти. Так, спинка у нас не двигається.
Коліна не впираються, прям місця хватає, да?
Та місця тут взагалі достатньо. Тут є додаткова дванадцятивольтова розетка. І тут у нас... Так, тут у нас нема підлокітника. Ну, тому що, друзі, це середня комплектація, не максимальна комплектація Titanium, яка є на Фордах. А знаєш, що мені сподобалось? Оці от вони. Дивіться, як зручно. Раз, два. І зовсім. Тобто вони регулюються. Ну і тут у нас ручка є з мікроліфтом. Машина зручна, як на свої кошти, краще не придумаєш. Ну, можна, звісно, і порівнювати зі Шкодою А вісім, уже з Volkswagen Golf вісім, А сім і Шкодою А сім вже можна цю машину не порівнювати, тому що це Ford Focus, нова модель, друзі. Так, а тепер покажу вам мультимедійно-навігаційний комплекс Sync. Так, друзі, мультимедійно-навігаційний комплекс Sync. Заводимо. Заводиться як Volkswagen, тільки не потрібно довго ключ зажимати. Дуже зручне кермо. Чим воно зручне? Шкіра м'яка, налаштування. З лівої сторони налаштування у нас контроль за полосами смугу. Бачите, нема тут української мови, так що така ситуація. Дистанційний круїз-контроль. Включили його оцією кнопочкою. Визначаємо відстань.
Ага. Визначаємо відстань. Ну, це ви їдете, оцією от кнопочкою фіксуєте, резите, потім визначаєте відстань до машини, котра їде спереду. Це у нас доступ до бортового комп'ютера. Бачите, тут ми лістаємо телефон, радіо. Що, що ви хочете бачити на екрані, тут воно показує у нас, що навігація у нас Android Auto, режим ожидання, це у нас контроль за смугами руху. Так, витрата загальна у нас склала шість і дві, шість і два літра на сто кілометрів. Ну, як для такої машини, друзі, це не дуже багато. Значить, блок управління світлом, автоматичне дальнє світло у нас є, передні, задні протитуманні фари. Так, датчик світла дощу, відповідно, теж є. Звичайний кондиціонер, но дує, друзі, дуже гарно. Налаштування по направленням. Так, максимальний, бачите, у нас максимальне охолодження і автомат, звичайний гідротрансформатор. Дуже такий цікавий. Бачите, показую. Це у нас задня передача і камера заднього огляду. Вирисовує, так, нейтрал і драйв. І механічне переключення швидкостями. Так, Android Auto бачимо. Заходимо, значить, в мультимедію навігацію. Тут у нас, як на всіх сучасних автомобілях, вже налаштування все на екрані повністю, бачите? Автоматичне обновлення, настройки Android Auto, української мови немає. Настройки Apple CarPlay, дисплей, автомобіль. Бачите, тут окремо настройка камери. Бачите, тут у нас є парк пілот. Телефон, підключення телефона по Bluetooth у нас. Мій є телефон. Вибираєте, який звук, і налаштування звука, еквалайзер окремо. Ну, як на звичайних автомобілях, але більш сучасно. Електричне стоянкове гальмо і функція Auto Hold. Вибір режиму руху. Нормальний, еко і спорт режим. Ну, я завжди їжджу на нормальному.
Так, це передні, це відключення парктроніків і це парковочний автопілот. Ну, в принципі, за такі невеличкі кошти суперсучасне авто, можна сказати, в середній комплектації, де вже максимальна кількість опцій. Ну, я такого ще, друзі, не зустрічав. Чесно вам скажу. В принципі, їх замовляють дуже мало, ну я не знаю чому, але машинки, вони вражають по опціям, по якості. Двигуни у них дуже класні, вони економічні. Ну і четвертий фокус, він уже став більше від того, що був до того фокуса. І я вважаю, що якщо у вас не вистачає коштів на купівлю Volkswagen Golf сім в нормальній комплектації, або Шкода А сім, або Volkswagen Golf вісім, Шкода А вісім, то зверніть увагу на четвертий Ford Focus. Я думаю, наш замовник буде дуже задоволений, всіх зі святами. І якщо вам потрібні такі автомобілі, будь ласка, замовляйте. В даний час їх вибір є. Так, сідаємо, влаштовуємось. Тепер машину заводимо, да? Вау, тут у нас віртуалка. Вітаю! Машина пише, пише, запускається навігація. Машина, друзі, дві тисячі двадцятого року. Так. Вперед можна, да, чуть-чуть під'їхати. Бачите, вперед ми під'їхали. Супер. Безключовий доступ заводиться з кнопки. Трьохзонний клімат-контроль, дистанційний круїз-контроль, безключовий доступ, контроль за сліпими зонами, повний електропакет складання дзеркал, камера заднього огляду. Просто супер.
три Д.
Да, дорисовує, як вам і вид зверху, знизу.
Круговий огляд, да.
Круговий огляд, друзі. Сидіння переднє з підігрівом, два виходи ю ес бі, виход АУКС. Також зараз подивимось, зайдемо в меню автомобіль, вибір режиму руху у нас є. Так, тут окремо під кожного водія, бачите, тут їздив
Ось він, видиш, режим руху.
режим руху, моде, комфорт, Нормал, еко, спорт, індивідуал. Тут ви можете окремо під себе, бачите, налаштовувати, значить, адаптивний круїз-контроль, рульове керування, привод, динамічне е, поворотне освітлення, кондиціювання. Тобто все під себе окремо налаштовуєте. Бачите? Ну, ми поставимо на комфорт. Нормал, так? Так, дивимось далі. Так, освітлення. Ну, в принципі, це як на звичайних Тігуанах, да? Тут ще у нас є парктроніки, виставляти гучність можливо, допоміжні системи для водія. Це адаптивний круїз-контроль, відстань, яку ви вибираєте, от мала була вибрана в останній раз. Так, фонова підсвіточка, що мені подобається, друзі. Виберіть зону. Раз, вибрали. Максимально. І підсвітлюємо. Допоміжні системи для водія. Паркування, маневрування. Так, це я вже показав. Ну, все як на Пассатах, все як на Volkswagen. Фонова підсвіточка, друзі, дуже класно. Вибираємо зону і підсвічуємо собі, да? Максимально тут уже у нас становить. Так, сидіння. Тут є налаштування полегшення посадки. Да? Є така функція. А тут ми налаштовуємо віртуалку, друзі. Що ви хочете тут бачити? Вигляд один, вигляд два. Бачите, воно все міняється, тут окремо налаштовується. Дуже зручно, автоматично, класично. Ну, в принципі, от так от мені все подобається. Так, навігаційна база даних недоступна. Так, інспекційний сервіс через двадцять шість вісімсот і сервіс по заміні оливи двадцять шість вісімсот. Ну, сервіс по заміні оливи в двигуні. Ну, в автоматичній коробці передач потрібно зробити сервіс, замінити оливу. А, тут у нас ще є проекційний дисплей. Ну, друзі, супер топ, жирна комплектація. У нас криша панорамна, люк з електроприводом. Бачите, все працює у нас. Відкриваємо. І все у нас працює. Супер топ, жир комплектація. Лакшері. Проекційний дисплей. На ньому у нас інформація по швидкості і знаки ще машина, якщо бачить в цій місцевості, то вона їх вам показує.
Volkswagen Tiguan Allspace є. Замовляємо. Такої точно зі шкіряним салоном в даний час немає, але є в комплектації Highline, тобто з алькантарою. А також у нас скрізь ніші щось можна сховати. І дуже класний тут у нас аудіосистема, ну вона штатна. Так що замовляємо. Всім гарного дня і тих авто, які ви самі собі бажаєте.